Привіт, друзі! Сьогодні хочу підняти тему хлорозу. І, мабуть, немає ні єдиного садівника, в якого б ця проблема не виникала. І, мабуть, виникало таке питання, чи хлороз є хвороба, чи ні. Так от, як пише Вікіпедія, що хлороз – це хвороба. І якщо рослина захворіла на хлороз, то процес фотосинтезу стає дуже повільним. У мене також захворіли. І от які признаки хлорозу? При хлорозі листова пластина рослини, ось у мене троянда, вона, особливо молоді листочки, вона стає світлою взагалі, а прожилки у неї зелені. І які фактори для цього? Мабуть, багато факторів, як перечисляють, як їх виявити, ну це треба бути спеціалістом. Но по цьому признаку, ось по листовій пластині, можна сказати, що це залізний хлороз. Бо їх там є і магнієвий, і калієвий, і азотний, і ще декілька. Но я думаю, самий поширений – це залізний хлороз. І ось у мене троянда Hello, у мене тут декілька кущиків, і ось одна захворіла, а рядом в прекрасному стані листя, абсолютно зелене і здорове. І якщо зразу цю проблему не вирішити, потім буде, по-перше, буде і часу менше, бо починається гаряча пора, а ще й шкідники підключаться до цього. Тому рослина буде хворіти і дуже довго з цього стану виходити. Я вже почала над цією проблемою працювати, і поки йдуть дощі, а це, вірніше, перед самими дощами я вже одну підживлення зробила хілатом заліза, але дощі вимивають, на жаль, вимивають це підживлення, і тому, як тільки пройдуть дощі, я збираюся зробити ще одне підживлення хілатом заліза. Ось в мене буквально декілька захворіло, плюс гортензія і флокс.
І ось як я готую суміш при хлорозі. Я беру залізний купорос 20 грам або столову ложку, додаю туди 10 грам лимонної кислоти або чайну ложку, змішується в 10 літрах води. І під кожен кущ ось такий я виливаю не менше 5 літрів, а під інші, в залежності від рослини, від 1 літра до 3 літрів. І ось я вже одне підживлення, говорила, зробила, і листки значно покращилися, хоч і не пройшло ще. Думаю, ще прийдеться один раз зробити, або й не один раз. Ну, поки що планую ще один раз зробити. І зараз покажу інші свої рослини. Ось троянда Вірано. Як тільки почали відростати листочки, вона була абсолютно жовтою. Ось такою. І я її вже два рази підлила під неї хілат заліза, і вона починає видужувати. Починають вже листочки більш-менш, ось особливо нижні, робитись зеленими. Ось флокс. Ось у нього явні признаки хлорозу. Екран трошки не показує фактичного забарвлення. Набагато він жовтіший зараз по факту. Але щось я на нього не звертала уваги, а зараз дивлюся, він повністю в хлорозі. І ось тільки прийдуть дощі, треба терміново його лікувати. А рядом флокси абсолютно здорові. І ось іще у мене один кандидат з хлорозом. Це гортензія. Ну, її я вже також обробляла, підживлювала, вірніше, підживлювала хілатом заліза. І деякі листочки вже навіть почали відновлюватися, а ще деякі ні. Тому після дощу також треба пролити його. Ось так, мої дорогі друзі. На все добре і до нових зустрічей.